Торгова марка ColorWay представляє унікальний портативний набір Premium series C W двадцять сімдесят вісім трансформер два в одному. Одночасно інструмент для чищення екранів планшетів та поверхонь будь-яких інших мобільних пристроїв і стилус для роботи на сенсорних екранах. В уже зібраному стані увесь набір перетворюється на акуратну ручку, яку, зверніть увагу на спеціальну кліпсу, зручно носити в кишені. І не загубиться, і місця багато не займе. А тепер як усе це працює? З одного боку знімаємо захисний ковпачок, знаходиться балончик з рідиною для вологого очищення. Рівномірно з невеличкої відстані наносимо спрей на екран. Сама рідина виготовлена на основі дистильованої води, тому захисному шару екрану вона ніякої шкоди не вчинить. Ще ця рідина має антимікробні та антистатичні властивості, тому екран після обробки нею довго не притягуватиме пил і буде гігієнічно чистим. А потім знімаємо захисну конструкцію з іншого боку. Тут одразу розкладається прямокутна очищувальна насадка. У неї покриття вентиляційної структури, тому пил і різноманітні жирні плями вона прибирає достатньо ефективно. Акуратно повздовжніми рухами проводите екраном, поступово переміщуючись з одного боку планшету до протилежного. По закінченню процесу очищення вся конструкція так само легко складається. А ми ще звернемо вашу увагу на оцей захисний ковпачок з гумовою вставкою. Це, власне кажучи, і є стилус – аксесуар для роботи на сенсорних дисплеях, заточених здебільшого під керування пальцями. Зручно запускати програми, набирати телефонні номери і, безперечно, писати примітки, особливо на широких екранах планшетів. Можете дати його своїй дитині, нехай зрештою вчиться малювати. Тільки наголосіть, щоб тримала пальці на самому ковпачку, інакше як стилус такий пристрій не працюватиме.